Так, дивіться, шукайте очима експозиційну сітку. Ось дві вертикалі і дві горизонталі, можемо бачити. Дивіться, в мене чітко горизонт, якби по горизонтальним лініям співпадає. Як ми можемо на, нарушити, ну, <laughs> цю картину? Тобто, якщо я зроблю ось так, або ось так, або на, ну, там, на, нахилю телефон. Тобто, бачите, лінії, ось ця лінія, вона має бути паралельними з лініями кадра. Тобто, наприклад, з шторою, з кроваттю і картиною. Тобто, от зараз я держу правильно. Якщо мені треба там змістити фокус там, і зняти щось нижче, то мені треба не нахиляти телефон, бо завалиться весь горизонт, а ось так присісти. І тоді зміниться фокус. Бачите, тепер в точці сили знаходиться ось ця ночна, яку я поклала, да? І картина. Дивіться, якщо я отак от привстану, то все, з цієї штуки е, якби фокус здвигається і все, вся увага в точку сили сюди, бо тут немає, тут штора гарно лягає по цій прямій, але в точці сили немає ніякого об'єкту. Тобто вся увага от зараз буде на картині. Але дуже легко з картини змістити фокус, якщо ми її там, ось дивіться, чик-чик-чик, так, я двигаюсь. Бачите, що були всі лінії паралельні. Тут по дзеркалу, тут по шторі. Двома руками прям потрібно тримати. І тепер я здвигаюся, можна підійти ближче. І буде фокус на ночнушки. Хоча вона набагато випадає, ну, по кольору, там, по контрасту, але все одно ось ми на неї можемо зміщати фокус. Але от всі лінії я тримаю а, дуже чітко. Тобто без ось таких завалів. Тобто це перше те, що ми завалюємо кадр. Кадр можна а, якби знімати з такими трішки заваленими штуками, але для цього треба досвід. І вам не треба, тобто спочатку треба навчитися ось так чітко, рівно витягувати горизонт, держати, точніше, і вертикально витягувати. Так, тепер дивіться на прикладі. Я спеціально кидаю вам без сітки, щоб ви секунду подумали. Вам легко, приємно дивитись на цей кадр. Чи завалена тут сітка? Дуже завалена. У мене взагалі я йду з розуму, коли бачу таке. І ось з цього ж ракурсу, але чітко от по діагоналям двом і горизонталям витриманий кадр в нормальному сприйнятті. Тобто здоровий кадр. І тепер він трішки в обробці світла і кольору. Все, більше нічого не мінялось. Ну дивіться, яка різниця. Ну просто капець.